Дивіться, що я маю. Це старий альбом з фотографіями нашого ліцею.
А ну давай сюди.
Добрий день, любі дітки! Я Історія. Вітаю вас в двадцятому столітті. Хочу познайомити вас з гостею минулих часів. Це наша юна тридцять третя школа.
Оце так.
Мандри у часі?
А можете розповісти щось цікаве?
тридцять третя, будь ласка, розкажи нашим юним мандрівникам про себе.
І задоволені. Але в минулому часі довго перебувати не можна. Моя історія розпочиналася тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Приміщення розміщувалось частково на території колишнього Богоявленського чоловічого монастиря. Цікавий факт! У нас росла величезна ялинка, яку у першому місці за новою традицією мої учні прикрашали на Новий рік. Ось спогади колишньої учениці та вчительки часів Другої світової війни Кучинської Лілії Константинівни.
Як світлий промінь дійшла чутка, що почала працювати школа номер тридцять три. Але де? В шкільному приміщенні хазяйнували німці, там була комендатура, шпиталь та інші воєнні установи. На клопотання вчителів дозволили навчати учнів у напівзруйнованих майстернях музичної фабрики. Ці новини швидко поширилися сарафанним радіо. І потягнулись учні з різних шкіл, де на той час були припинені заняття. Так хотілось у цьому безладі почути мудре спокійне слово вчителя. Проте німці школу закрили, а у тисяча дев'ятсот сорок третьому розлючені окупанти, відступаючи, освітлювали нічні вулиці пожежами, будівлі замінували. Та нам пощастило, рідна наша школа номер тридцять три, як білосніжна красуня, стояла серед згарища.
п'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року учні прийшли в нове приміщення, а шпиталь продовжив приймати радянських солдат.
першого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року урочисто було відкрито новий корпус, який прикрасили мозаїчним панно жінки з розгорнутою книгою.
Наша сучасна історія також наповнена добром і світлом. У старому корпусі розміщувався Університет України, тепер другий інклюзивно-ресурсний центр. У дві тисячі двадцять першому році тут тимчасово навчалися учні початкової школи ліцею двадцять три.
Доки в їх закладі проводились ремонтні роботи. А у дві тисячі двадцять другому році, з початком повномасштабної російсько-української війни, корпуси ліцею номер тридцять три прийняли учнів середньої та старшої ланки зруйнованого двадцять п'ятого ліцею, продовжуючи нести крізь десятиліття величну гуманітарну місію допомоги.
Ой, я маю відпустити вже вас назад.
Дякуємо тобі, школа. Ми будемо берегти тебе.
Як цікаво!
Це була неймовірна подорож у минуле.
А знаєте, у дві тисячі двадцять шостому році наш ліцей буде святкувати своє дев'яносторіччя.
Це треба обов'язково розповісти.
Ходімо.